Всім доброго дня! З вами Анжела Рустемівна, онука Джаваїра Махмедовича та онука репресованої кримської татарки в 1944 році Міхаї Ібрагімовна Фука. Хочу трішки сьогодні з вами провести співбесіду, <laughs> хто такий адвокат та кого він захищає. Одразу хочу сказати, що не всі адвокати виконують злочинні вказівки зверху. Але на сьогоднішній час, на жаль, адвокати не захищають людей. На жаль, що вони деруть тільки з них гроші, гроші, гроші і все. От таке відбувається свавілля не тільки в місті Запоріжжя, але по всій Україні. Адвокат. Хто ж такий адвокат? Адвокат – це юрист, який надає правову допомогу, здійснює захист у суді та дає юридичні поради. В Україні адвокат має спеціальний статус, який дає йому право здійснювати адвокатську діяльність. Адвокати можуть працювати індивідуально в колегіях адвокатів, адвокатських бюро або юридичних консультаціях. Адвокати допомагають клієнтам у вирішенні юридичних питань, роз'яснюють їх права та обов'язки, представляють їх інтереси в суді та інших установах. <clears throat> Адвокат виступає захисником у кримінальних справах, представляє інтереси позивача або відповідача у цивільних справах, захищає права та інтереси клієнта у різних юридичних ситуаціях. От я хочу особисто зупинитися саме у цих словах «захищає права та інтереси клієнта». Сьогодні ви бачили, що я їздила разом з людьми до лікарні, де всілякими способами намагаються не перекваліфікувати, ой, не прийняти документи для перероблення з однієї групи інвалідності на іншу, тобі ж з робочої групи, з другої робочої на другу неробочу. Раніше у цієї родини був адвокат. Спочатку він був, а потім його не стало. Ця родина 13 серпня 2023 році пострадала під час ДТП. Ви бачили, там є маленький фрагмент, що було з рукою у цієї жінки, і на сьогоднішній час вона потребує, на жаль, ще раз операції, хірургічного втручання, щоб замінити, тобі ж, іншими словами, їй потрібно замінити кість руки на правої руки, тобі ж з тою кістю, з якою вона народилася, її взагалі, ну, убрати і поставити їй штучну кість. Але саме найцікавіше, що в серпні буде 2 роки вже, як людина потрапила в ДТП, а слідчий на сьогоднішній час не видав їй пам'ятку потерпілої. Тобі ж, іншими словами, ДТП є, а потерпілих немає. Попри неї ще був з нею у машині її чоловік, але його не признали потерпілим, його признали як свідок. <clears throat> Ще з ними в машині їхала жінка, але остається але. Я хочу звернутися до адвокатів, от дуже хочу, юристів, чи правозахисників, чи ще хтось, щось, хтось. Я розумію, що адвокатські послуги юридичні не кожному зараз по карману. Так, не кожному. Але коли ви берете гроші, ви повинні керуватися не тільки грошима, але щоб перемогти. Розумієте? Так, ми бачимо, корупція у нас у повному обсязі, ніхто цього не скриває. І, на жаль, дуже часто, дуже тяжко виграти багато справ. Теж ніхто не скриває, я розумію. Але якщо не йти поодинці, а коли вам починають погрожувати і все ж таки не мовчати, я вважаю, що результат буде інший. Розумієте? Сьогодні прийняли у нас документи всі необхідні. А саме найцікавіше, що врач, котрий направляє на перепроходження групи інвалідності, він взагалі не хотів брати трудову книжку і ще деякі там документи, посилаючись, що нема оригіналу та інше. Ну, я хочу сказати, може, воно і так, але підскажіть тоді людині, де взяти ці документи, куди звернутися та інше. Але, на жаль, я все більше і більше дивлюсь, що люди не хочуть допомагати один одному. І це дуже прикро. Я розумію, що от ви мені будете казати, ми устали від цієї війни чи ще щось, а хлопці, котрі наші зараз воюють, вони не устали.
І мені, я вам хочу сказати, дивлячись на людей в останній час, мені немає бажання допомагати навіть за гроші деяким людям. Немає. І якщо коли у мене бажання цього немає, я навіть це не роблю. Розумієте? Зараз порушуються права не тільки цивільних з приводу документи там или на отримання інвалідності, или там груп, на заміну групи, але це і стосується військових. Але всі мовчать дружно. Ой-ой.